Я, я впевнений. Подивимось. Михайло Іванович, радий вас бачити. Приїхав спеціально з одним пит- запитанням.
Навзаєм.
Чи буде конференція? Я знаю, що буде, але чому буде більше?
Конференція буде. Як не важко, як не ми відчуваємо дуже складний час, але в цій ситуації аграрії, які хочуть не стояти на місці, розвиватись, вони все-таки вирішують їхати в Київ і бути разом. І тому конференція однозначно буде. Ще один важливий момент – це підтримка наших партнерів. Саме їх підтримка нас в цій ситуації дуже надихає, тому що саме вони допомагають і підтримують проводити цей захід. І ми розуміємо, якщо нашим партнерам цікава ця цільова аудиторія, яка збирається на наш, на нашу подію, то це ще більше підсилить її, тому що люди збираються не тільки для того, щоб отримати якісь нові знання, нові знайомства, але й знайти нових партнерів, познайомитись з самими сучасними продуктами, послугами, які нададуть наші партнери. І для цього ми робимо, як завжди, виставкову зону, і буде можливість де поспілкуватися і знайти, кожен для себе знайде щось нове.
Ну, вся інформація є на сайті, а зустрічаємося шостого лютого.
Так, шостого лютого в Торгово-промисловій палаті України. І починаємо працювати, і в фокусі нашої уваги будуть наші українські ґрунти. Саме те, як зробити їх ще краще, регенерувати, відновити і йти далі. Бо на Україну чекає багато роботи по відновленню нашого господарства після війни. До речі, радий зустрічі з нашим, одним із наших топ-спікерів Сергій Суровий. Цікава історія нашого знайомства з Сергієм. Починали ми з ним познайомились під час автобусного туру по Миколаївській області, якщо хтось пам'ятає.
В Ютубі ми раніше познайомилися.
Ні.
Ну, я з вами познайомився.
Ну, є, а, да, а вже,
А, ну, офіційно, да, face to face, да.
да, фейс, <laughs> да. І тоді у нас був дуже цікавий тур. Сергій був один із активних учасників, багато питань задавав. І багато питань він задавав в одному господарстві, де працював австралійський ноутілер і ділився своїм досвідом, там агроном того господарства. І що ви думаєте? Пройшло не так багато часу. Це було в вісімнадцятому році, так?
І сьогодні Сергій вже виступає консультантом того господарства.
Взяли всі секрети.
Це, це просто історія, це, розумієш? Це дуже цікаво, як всі ми разом зростаємо. І коли ми разом, то ми можемо зробити набагато більше, ніж кожен з нас окремо.
Да, і ми не розуміємо, куди наш шлях приведе завтра чи післязавтра.
Да. А Сергій виступить на конференції з темою цікавою.
No-till – це серйозна відповідальність.
Назва яка?
Да.
Серйозно і відповідально.
Да, це не просто так.
Якщо ви, у вас щось не виходить, і ви не відноситесь, відноситесь до цього несерйозно чи не відповідально,
Тоді я йду до вас.
Або ви в Київ на нашу конференцію.
це перший крок.
Так.
І я думаю, що не пошкодуєте. Слава Україні!
Героям слава!